Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано вранці, на другий день, посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора, та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях в червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я не їла, тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, тільки бігла через грабельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла. От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора, та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через грабельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу. Пасла весь день. Ввечері стала доганяти до двору, а дід вже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла. От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу, пас увесь день, а ввечері погнав додому. Тільки надігнав на дорогу, а сам навпроти пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через грабельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж, став козу різати, а вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці.
Зайчик і питається: а хто хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубом, сидить та й плаче, коли йде ведмідь, та й питається: чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: от я його вижену, побіг до хатки. А хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й смерть. Ведмідь злякався. Ні, каже, зайчику побігайчику не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубом та й плаче. Коли йде вовк і питається: а чого ти це, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав та не вигнав. Отже й вижену. Побіг вовк до хати та й питається: а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й смерть. Вовк і злякався. Ні, каже зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик і знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: а чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка: от я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а то ти, отже вижену. Побігла лисичка до хати. А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А лисичка теж злякалася. Ні, каже зайчик побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубом та й знову плаче. Коли залізе рак неборак, та й питається: чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак: от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти, отже вижену. От поліз рак у хатку та й питається: А хто хто у зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й смерть. А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та а я рак неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як закричить, та з печі, та з хати побігла, тільки видно. От тоді зайчик радий, прийшов у хатку, то так уже ракові дякує, та й став жити у своїй хатинці.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.